Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з сучасної монетки. Це 50 копійок 1992 року, штамп 3 ВАГ. Г означає гладкий гурт. Штамп реверсу ВА відрізняється тим, що у першому гроні п'ята ягідка зліплена із вінком, в третій гроні 5 ягід, а в четвертій, п'ятій та шостій гронах по 4 зліплених ягоди. Штамп аверсу 3 означає, що середній зуб тризуба закруглений і товстий. Знайдете таку монетку і зможете продати приблизно за 36 781 гривню або ж 920 доларів. Далі відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест. Це нагородний знак російської імператорської армії, відзнака, яка була вищою винагородою для солдатів та унтер-офіцерів з 1807 по 1917 роки. Нагорода складалась з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялися з золота, третій та четвертий зі срібла. Ця ж видана за участь у війні проти Японії. В наш час Російська Федерація теж штампує подібні хрести, але Збройні сили України роблять все, щоб окупанти отримували їх виключно посмертно. Георгіївський хрест придбали за 39,5 тисяч гривень або ж 990 доларів. Далі, на жаль, залишки золотого колта, артефакта, якому приблизно 1000 років. Він має відношення до Київської Русі. Це прикраса у вигляді підвіски, яку кріпили до головного убору. Початкова назва колта невідома. Термін був прийнятий наприкінці 19 століття на основі етнографічних даних і походить від українського ковтки або колтки, тобто сережки. Залишки золотого колту придбали за 40 830 гривень або ж 1020 доларів. Далі так званий полуімперіал, монета, що була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Виготовлялись монети номіналом у 7,5 рублів лише у 1897 році. Тираж тоді склав майже 17 мільйонів штук. Полуімперіал був придбаний за 41 тисячу гривень або ж 1025 доларів.
Далі 4 дуката 1915 року. Монета з зображенням імператора Австро-Угорщини Франца Йосипа. Франц Йосип сидів на троні 68 років. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Монета виготовлена практично з чистого золота 986-ї проби, вага її майже 14 грамів. 4 дукати придбали за 44 тисячі гривень або ж 1100 доларів. Далі знову перенесемось в часи Київської Русі, коли християнство почало витісняти місцеві багатовікові вірування. Це так званий змійовик, медальйон, що на лицьовому боці має зображення святого Георгія, а на звороті змієподібний орнамент. Змійовики носили як амулети проти недуг і чарів. Ось, наприклад, золотий змійовик Володимира Мономаха, вивезений москалями до свого Ермітажу. Ну а цей бронзовий змійовик придбали за 53 тисячі 445 гривень або ж 1340 доларів. Далі Ауреус Римської Республіки, монета, яка була викарбувана у 41 році до нашої ери. На лицьовій стороні тут зображений Марк Антоній, римський полководець, учасник другого тріумвірату та державний діяч, а на зворотньому боці його брат Луцій Антоній. Монета виготовлена з високопробного золота, вага її майже 8 грамів. Республіканський ауреус придбали за 85 тисяч гривень або ж 2125 доларів. Далі Ауреус Авреліана, римського імператора, який володарював у 270-275 роках. Він розгромив сарматів, готів, галів та багато інших племен. Першим з імператорів став носити діадему і офіційно іменуватися пан та Бог. Авреліан започаткував у Римі культ непереможного сонця, оголосивши цього бога верховним. Народження сонця святкували 25 грудня, але незабаром один із наступних римських імператорів призначив на цю дату інше свято – Різдво Христове. Ауреус Авреліана придбали за 96 тисяч гривень або ж 2400 доларів. Далі картина відомого українського художника Віталія Віталійовича Кононенка. Він народився в Києві, працював художнім редактором та був членом Національної спілки художників України. Велика прибиральниця написана за допомогою олії у 1994 році. Розмір полотна 116 на 86 сантиметрів. Придбали роботу Кононенка за 100 тисяч гривень або ж 2,5 тисячі доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявились стародавні сережки. За словами продавця, цим прикрасам понад 2000 років. Вони були виготовлені грецькими майстрами у другому-четвертому століттях до нашої ери. Кожну сережку прикрашає голова Ероса, давньогрецького бога кохання. Вага прикрас біля 4 грамів, стан, враховуючи їх вік, ідеальний. Стародавні сережки придбали за 115 тисяч 798 гривень або ж 2900 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!